Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск на Суспільне новини Черкаси. Сьогодні говоритимемо про таке. Дитяча поліклініка отримала дози спеціальної вакцини.
Чекали, поки дозволять дітям вакцинуватись.
Що приховує вода? Черкаські археологи шукали знахідки на березі Дніпра.
Своєрідна е, криміналістика.
Медаль «Ігор нескорених» продає черкаський військовий. Куди спрямує гроші?
Знаю, що таке операції, поранення.
тридцять доз спеціальної вакцини «Комірнаті» отримала друга дитяча поліклініка Черкас, розповіла заступниця директора з охорони дитинства Валерія Свириденко. За її словами, одна доза містить утричі менше активної речовини, ніж вакцина для людей віком від дванадцяти років. Чи були охочі щепити своїх дітей, Наталя Старинець розповість.
Не бійся, відкривай. Хорошо, хорошо. Вот умница. Все, все хорошо.
Перед щепленням оглядає дев'ятирічну Варвару Скрипкіну педіатриня Тетяна Нагаранська.
Вимірюємо температуру, слухаю дитину, дивлюсь горло дитині. Якщо дитина здорова, все добре, то тоді мама підписує згоду на щеплення і ми відправляємо дитину щеплюватись проти ковід.
Варвара говорить, чому потрібно робити щеплення, знає.
Ну, щоб не ну, щоб зробити, щоб не боліти. Ну, щоб не заболіти коронавірусом. Чуть-чуть подбаиваюсь, потому что я боюсь уколов сильно.
Мама дівчинки Анастасія Гнізділова розповідає, записала дитину на щеплення одразу, щойно лікарка повідомила про наявність вакцини.
Я робила собі у двадцять першому році відщеплення від ковід. Ну і здоров'я в нас понад усе. Це в першу чергу, щоб дитина не хворіла.
Із восьмирічною Агатою уже у кабінеті щеплень її мама Антоніна Кравченко.
Старші всі вакциновані і чекали, поки дозволять дітям вакцинуватись. Нарешті дозволили не з вісімнадцяти, а вже з п'яти.
Каже, із соціальних мереж дізналася про можливість вакцинувати семирічну доньку Кіру Ольга Сафронова.
Це захист, це досягнення світової медицини, медицинської науки. Ми так робимо все, аби захистити дітей від захворювання, бо вже хворіли, вже маємо поняття про те, як це складно може переноситись, тому так краще захиститись.
У другій поліклініці Черкас вже щепили з десяток дітей, говорить медсестра Ірина Бондар. Вакцини зберігають у належному стані та при певній температурі.
Ось у нас зберігається в холодильнику вакцина, це дві ампули у нас залишилося, це на двадцять дітей.
Другою дозою щеплюватимуть дітей за три-чотири тижні. Усього друга поліклініка отримала тридцять доз вакцини проти ковід дев'ятнадцять для дітей віком від п'яти до одинадцяти років. За словами заступниці директора з охорони дитинства Валерії Свириденко, попри таку кількість доз, у закладі будуть намагатися щепити всіх дітей, які виявлять бажання.
За потребою ми можемо ще добрати вакцину, то сказали, що перебоїв і проблем з постачанням вакцини немає. Вакцина Комірнаті дитяча в дозі нуль цілих дві десятих мілілітра вводиться, внутрім'язова, дельтоподібний м'яз руки.
За словами головного санітарного лікаря області Володимира Папача, усього Черкащина отримала п'ятсот доз спеціальної вакцини Комірнаті від Pfizer-BioNTech.
Так звана педіатрична вакцина, яка призначена для дітей віком від п'яти до одинадцяти років, вона вже розподілена до центрів первинної медичної допомоги. І в першу чергу щепленням підлягають діти, які мають імунодефіцитні стани, які мають фактори ризику, пов'язані із їхніми супутніми захворюваннями. І станом на сьогодні оці щеплення вже вони розпочалися.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Пік епідемії грипу на Черкащині слід очікувати у лютому-березні. Про це Суспільному повідомив керівник обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач. За останній тиждень захворіло чотири з половиною тисячі жителів області. Порівняно з попереднім тижнем це на вісім відсотків менше. За словами Папача, єдиним ефективним засобом убезпечити себе від хвороби є вакцинація.
Єдиним ефективним засобом, і це ще не пізно зробити, хто не зробив, є вакцинація, особливо груп ризику. Це і медичні працівники, і правоохоронні органи, люди старшого віку. Тому по можливості ми закликаємо всіх все-таки отримати щеплення. У нас в області вже активно циркулює вірус грипу, ми моніторимо цю ситуацію. Активно циркулює передусім вірус грипу типу А. І з-поміж інших типів це вважається один з найбільш агресивних типів, який нерідко дає ускладнення для здоров'я людей.
Їх було удесятеро менше від ворога. Втім, вони не побоялися поїхати, аби завадити більшовикам захопити Київ. Герої Крут двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого стримали цей наступ. Серед студентів-добровольців тоді загинуло тридцять осіб, розповіла завідувачка сектору новітньої історії краєзнавчого музею Ірина Мірошник. Досі не всі імена крутян відомі, втім подвиг пам'ятають впродовж років. Чому ця сторінка історії актуальна нині, дивіться в сюжеті.
Форма сучасного українського військового, а це поверхом обласного краєзнавчого музею нижче однострій воїна часів Української Народної Республіки. Між ними понад сто років, які між боєм під Крутами і боротьбою за свободу тепер, говорить завідувачка сектору новітньої історії краю Ірина Мірошник.
Крім того, що під Крутами воював студентський курінь січових стрільців, там також були і представники вільного козацтва. Воно було створено як тероборона, подібна до сучасних подій.
шістсот українських військових проти чотиритисячної армії більшовиків.
Могли б відмовитися від відправки на фронт, це було добровільним, але вони, бачачи небезпеку, яка нависла над українською державою, самостійно погодилися підкріплювати регулярну українську армію.
Їм треба було стримати ворога.
Йшло питання про фактичне визнання незалежності української держави. Саме щоб завадити цьому, на Київ тоді йшли чотири з половиною тисячі більшовицьких загонів.
Ось на цьому фото прощання з героями Крут. Втім, каже фахівчиня, попри нерівні сили, в цій битві втрати українських військових були меншими.
Одна чота якраз студентського куреня, вони заблукали і потрапили прямо до рук більшовиків. Звісно, вони дуже лютували і на цих хлопцях вимістили всю свою злість.
Три могили невідомих юнаків, яких вважають загиблими у тому бою в кінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, є на ось цьому кладовищі у селі Старосілля. Решту інформації про ймовірних крутян родом із Черкащини доводиться збирати по крихтах, каже Ірина Мірошник.
Саму могилу Аскольдову теж навмисно зруйнували в тридцятих роках і організували там парк культури відпочинку, для того, щоб навіть фізично стерти нагадування про цю героїчну сторінку української історії.
Більше про героїв Крут питаємо у смілянської краєзнавиці та журналістки Юлії Харченко. Вона досліджувала постать одного із них – Валентина Отамановського. У тому бою він вижив.
Валентин Отамановський народився в селі Яблунівка, тепер це Черкаський район.
Втім, ані родичів, ані документів про нього там не лишилося.
Метричної книги теж не знайшли, тому що ну, є припущення, що згоріла.
Зосталися твори.
І він переклав книгу Даніеля Дефо «Пригоди Робінзона Крузо».
У планах перейменувати одну із вулиць міста на честь Валентина Отамановського та продовжувати дослідження. Як говорить і Юлія Харченко, і Ірина Мірошник, люди почали більше цікавитися історією.
В тому числі дуже багато переселенців приходить зараз на наші заходи, щоб познайомитися ближче з Черкащиною.
Важливо, аби про крутян пам'ятали, додає Ірина Мірошник, бо історія має здатність повторюватися. Тетяна Рева, Григорій Козуб, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Древню кераміку, якій понад три тисячі років, знайшли археологи на березі Дніпра. Колись там жило поселення древніх слов'ян, розповідає директор музею середньої Наддніпрянщини Михайло Сиволап. Через зимове падіння води пам'ятки виринають на поверхню. І для фахівців це час, аби дізнатися більше про те, що приховує Черкаське море. Про це більше дивіться в сюжеті. Це один із ранків на березі Кременчуцького водосховища. Саме тут археологи шукатимуть те, що весну, осінь та літо приховує вода, говорить директор Черкаського музею середньої Наддніпрянщини Михайло Сиволап.
Ми зараз тут стоїмо приблизно от десь отак вода, може трошки вище.
Завдання ось в цьому піску знайти найцінніше, про що звичайні люди не здогадуються, сліди першої праслов'янської культури.
Тут переважають знахідки білогрудівської культури. Оце епоха пізньої бронзи. Це культура, яку більшість науковців вважають першою праслов'янською культурою.
Серед каменів, цегли та сміття відшукати пізню знахідку.
Буквально одна на сотню, а то й одна на дві сотні.
Такий собі пошук історичних пазлів, каже Михайло Сиволап, які не купити в магазині. Їх ще треба віднайти прямісінько із дна.
Своєрідна е, криміналістика. От через тисячі сотні років ми приходимо, і вже по тому, навіть як воно лежить, можна робити висновки.
Перша знахідка – фрагмент горщика.
Це якраз епоха пізньої бронзи. Датується в основному тринадцятим-дванадцятим століттями до нашої ери.
Фахівець показує, чим така кераміка особлива.
Як правило, орнамент знаходиться тут нижче під ним. Ну, ось наче початок валика.
Затоплених пам'яток на дні Кременчуцького водосховища може бути понад три тисячі.
От, на жаль, досліджувати його розкопками фактично неможливо, тому що більшу частину року воно перебуває на глибині десь близько півтора-два метри.
За ними фахівці спостерігають ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
Наприклад, на одному з островів Дніпра знаходиться поселення приблизно цього часу, то ми десять років одну посудину збирали.
За тридцять хвилин, показує зберігач фондів Черкаського археологічного музею Антон Дєткін, назбирав з кілограм елементів посуду.
Керамика лепная. Ручной работы, грубая лепка.
Аби ж зібрати бодай речення, потрібні дні, а може й роки, і цьому археологи присвячують життя, додає пан Михайло.
Треба знати свою історію і треба знати її якомога повніше.
За годину пошуків вдалося зібрати три кілограми кераміки.
Купа букв є, але поки що з словами важко, якщо це рахувати як інформацію.
Втім, додає археолог, вони сюди повернуться, аби продовжити свою роботу. Знахідки ж відчистять та спробують знайти частини єдиного цілого. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Медаль заради порятунку пораненого захисника продає тероборонівець та учасник війни Ярослав Платмір. Її чоловік виграв два роки тому в іграх нескорених. Це спортивні змагання, де участь беруть поранені військові. Як можна долучитися до аукціону, розкажемо в сюжеті.
Я отримав два золота, от, і одну з цих золотих медалей наразі я хочу продати на аукціоні.
Аби допомогти пораненому військовому, говорить учасник війни, ветеран бойових дій, тероборонівець Ярослав Платмір.
Я сам знаю, що таке операції, поранення, лікування досить таки довготривале. У мене буде другий день народження тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року було поранення, це вісім років вже.
Тоді за півтора кілометра від злітно-посадкової смуги Донецького аеропорту чоловік отримав поранення.
Я побачив зарево червоне, ну на адреналіні я не відчував болю. Дуже ми вдячні хлопцям тим, що прибігли. З шостого разу тільки Б Т Р зміг під'їхати, там дуже такий шалений обстріл нісся.
Ногу врятували медики лікарні Дніпра. Далі було тривале відновлення, заняття спортом, каже Ярослав. А вже за шість років він брав участь у іграх нескорених, де переміг у двох номінаціях.
Два золота було в дисциплінах штовхання ядра сидячи, по, саме по категорії в моєму пораненні, і метання диску теж сидячи. Треба
До змагань військовий готувався.
У мене було відчуття того, що та, це сталося, я отримав два золота, думаю, нічого собі. Не в нагородах була навіть справа, а справа в тому, що е, хотілося перемогти оцей от, оцю от певну складність в пересуванні.
Тепер продає цю нагороду на аукціоні. Каже, не шкода. Сподівається, що вона допоможе зібрати кошти пораненому, такому ж, як і він був вісім років тому.
У мене є дві нагороди. У мене є орден за мужність третього ступеня, це державна нагорода, і хрест УНСО за участь в бойових діях другого ступеня. Я віддав би всі ці нагороди і взагалі та багато чого, аби повернути а, людей, з котрими я служив.
Долучитися до аукціону може кожен, стартова ціна п'ять тисяч гривень.
Писати на сторінці в Інстаграмі або в Фейсбуці.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. На сьогодні це все. Я бажаю вам спокійного завершення робочого тижня. А більше новин ви можете знайти на нашому сайті Суспільне медіа. До зустрічі!
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.